Запам'ятай, сину, ти або робиш справу, або ні. Усе має бути ідеально. Сьогодні робимо аранчіні. Італійська кухня тримається на трьох стовпах: вино, рис та стиглі томати. А томатне пюре – це душа італійської кухні. Це смак, що впивається в душу та залишає слід назавжди. Привіт, мої хороші! Аранчіні готується з рису, і почнемо ми з нього. Рис потрібен нам спеціальний. Зазвичай це або карнаролі, або арборіо, то, що використовують для різотто. Він має бути такої клейкої текстури з великою вмісткістю крохмалю. Його зазвичай не миють, одразу заливають водичкою і відправляють варитися. Що ми зараз з вами і зробимо. Аранчіні в перекладі з італійської – це маленькі апельсинчики. І вони дійсно за своєю формою, а також за кольором нагадують апельсинчики. Для того, щоб вони і всередині були помаранчевими, я додаю ще куркуму, можна ще шафран додати, так по-шикарному, якщо що. Чайна ложечка прямо сюди. І заливаємо водою. Один стакан рису, 2 стакани води. Ну, а поки вариться рис, а варитися він буде, поки не випарується абсолютно вся волога і рис не стане повністю готовим. А ми поки що з вами зробимо начинку. Начинка в нас сьогодні буде м'ясна, але аранчіні можуть бути із креветками, із рибою, будь-чим. І навіть просто з рисом. А наші сьогодні будуть з рагу м'ясним. Чи можна ще сказати, що це буде болоньєзе. Ми зараз зробимо з вами найсмачніший болоньєзе вашого життя. Для цього я взяла і курку, і яловичину в однаковій кількості. Але для початку поріжемо цибульку і часник. Та-да-да-да-да-да-да. А тепер томатне пюре. Це пюре, яке зроблено з найсмачніших томатів в світі, з Одещини. Тут зручне дуже пакування, три різновиди. І воно відрізняється тим, що воно абсолютно натуральне. Там тільки томати, більше нічого, ані консервантів, ані фарбників, ані будь-яких загущувачів.
Це пюре, яке можна давати навіть найменшим поцінювачам італійської кухні. А тепер час маленького кухаря. Це томатне пюре, яке зроблено з томатів, які вирощені на одеських ланах. Найсмачніші томати в світі. Ну і все, і додаємо м'ясо, але додаємо його секретним способом. Зараз, якщо додати просто м'ясо і постійно вимішувати його разом з зажаркою, то воно буде комкуватися і потрібно буде дуже щільно її як пюрешку розмінати, щоб не було цих комочків, тому що білок дуже швидко згортається при нагріванні. Але якщо ми спочатку наліємо туди водичку, а потім додамо фарш і все це розмішаємо, поки воно не стало гарячим занадто, то фарш буде однорідним одразу і ви не будете витрачати занадто багато часу. Секретик від мене. Ви тільки подивіться на цю ідеальну консистенцію без жодної грудочки. Коли рис повністю зварився, ми його пересипаємо в миску, тому що нам потрібно, щоб він вистигнув на 70%. Болоньєзе доготовлюється, рис вистигає, а ми з вами займемося базиліко. Ми додамо його в м'ясний соус для того, щоб було ще й ароматно. Коли бачите, що рис вистигнув, можете натирати туди сир. Беремо пармезан, можна взяти джугас, якийсь більш дешевий сир також підійде. І натираємо його сюди. І тепер час додати яйце. Коли ви бачите, що волога повністю випарувалася, можна знімати з вогня. Час базиліку настав. Базилік зараз тут все змінить назавжди. Ідеальний болоньєзе для аранчіні готов. Перед тим, як формувати аранчіні, а ми вже дуже близькі до цього процесу, нам потрібно підготувати все для паніровки. Паніровка буде тройною. Спочатку борошно, потім яйця, а потім вже панірувальні сухарі. Давайте розіб'ємо яйця.
Формовка аранчіні. Формуються вони вологими руками, але з них не має текти вода, щоб не зробити занадто вологим рис. Рис зараз у нас гарно клеїться, і це запорука того, що вони не будуть розвалюватися. Ми робимо таку ліпьошечку. Тепер беремо таку гарну столову ложку нашого м'ясного соусу болоньєзе, ставимо зверху ще трошечки рису і загортаємо все це ось так в кульку. Тепер цей апельсинчик, аранчинчик ставимо до борошна спочатку. Гарненько його ось так загортаємо в борошно спочатку і вже допомагаємо собі сформувати, щоб він був кругленьким. Після цього занурюємо його в яйце і вже тільки після цього в панірувальні сухарі. І коли ви бачите, що олія дуже добре розігрілася, відправляйте його туди. Той, хто відмовиться від моїх аранчіні, образить мою кухню. Ми не готуємо для лайків, ми готуємо для сім'ї, тому що тільки сім'я знає, що таке справжній смак. А якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, не забудьте про вподобаєчку і підпишіться на мій канал, далі буде ще цікавіше.